Очі та щит для 10-ї бригади. Волонтери передали прикарпатським едельвейсам дві системи радіоелектронної боротьби і квадрокоптер. 80% вартості спецзасобів профінансував міський бюджет, решту – благодійні та громадські організації.
Чергово передаємо нашу допомогу по конкурсу 80 на 20 для наших військових. Десь відбувається всього 16 проєктів, і це вже більше половини реалізовано. Дійсно, це важливі системи безпеки, оскільки вони захищають наших хлопців.
РЕБ глушить ворожий зв'язок і наведення. Це знижує ризик ураження особового складу. А от квадрокоптер використовуватимуть для розвідки й коригування вогню.
РЕБи – це дуже важливий засіб, який буде захищати нашу піхоту на позиціях від ворожих FPV-дронів та мавіків. Також дрон термальний дуже важливий, він буде вести коригування вогню нашої артилерії, також буде проводити коригування заходу та виходу піхоти на позиції.
Тому тішимося, що чергова допомога піде військовим, особливо нашим едельвейсам, нашій бригаді славній, яка воює з перших днів повномасштабного вторгнення і до ще в зоні АТО себе дуже проявила теж з найкращої сторони.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» була сформована у період АТО. Символічно в День захисників України прикарпатські воїни відзначають 10-ту річницю з часу заснування своєї військової частини. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.